Вихід, глава 3. Мойсей пас овець у Іофора, тестя свого, священника Мадіамського. Одного разу провів він отару далеко в пустелю і прийшов до гори Божої, Хорива. І явився йому ангел Господній у полум'ї вогню з середини тернового куща. І побачив він, що терновий кущ горить вогнем, але кущ не згорає. Мойсей сказав: «Піду і подивлюся на це велике явлення, чому кущ не згорає». Господь побачив, що він йде дивитися, і звернувся до нього Бог із середини куща, і сказав: «Мойсею, Мойсею!» Він сказав: «Ось я, Господи». І сказав Бог: «Не підходь сюди, зніми взуття твоє з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, є земля свята». І сказав йому: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Мойсей закрив лице своє, тому що боявся дивитися на Бога. І сказав Господь Мойсеєві: «Я бачив страждання народу мого в Єгипті і почув волання його від представників його. Я знаю скорботи його, і піду визволити його від руки єгиптян, і вивести його з землі цієї, і увести його у землю добру і простору, де тече молоко і мед, у землю хананеїв, хетеїв, амореїв, ферезеїв, гергесеїв, евеїв та ієвусеїв. І ось, уже волання синів Ізраїлевих дійшло до мене, і я бачу утиски, якими пригнічують їх єгиптяни. Отже, піди, я пошлю тебе до фараона, царя єгипетського, і виведи із Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Мойсей сказав Богу: «Хто я, щоб мені йти до фараона, царя єгипетського, і вивести з Єгипту синів Ізраїлевих?» І сказав Бог: «Я буду з тобою, і ось тобі знамення, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ мій з Єгипту, ви завершите служіння Богу на цій горі». І сказав Мойсей Богу: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я? Що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий», і сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим, сущий і Єгова послав мене до вас». І сказав ще Бог Мойсеєві: «Так скажи синам Ізраїлевим, Господь, Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, послав мене до вас. Ось ім'я моє навіки, і пам'ять про мене з роду в рід. Піди, збери старійшин синів Ізраїлевим і скажи їм: Господь, Бог батьків ваших, явився мені, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, і сказав: Я відвідав вас і побачив, що чинять з вами в Єгипті, і сказав: Я виведу вас від рабства єгипетського в землю Хананеїв, Хетеїв, Амореїв, Ферезеїв, Гергесеїв, Евеїв та Ієвусеїв, у землю, де тече молоко і мед, і вони послухають голосу твого. І підеш ти і старійшини Ізраїлеві до фараона, царя єгипетського, і скажете йому: Господь, Бог євреїв, прикликав нас, отже, відпусти нас у пустелю на 3 дні шляху, щоб принести жертву Господу Богу нашому. Але я знаю, що фараон, цар єгипетський, не дозволить вам іти, якщо не примусити його рукою міцною. І простягну руку мою й уражу Єгипет усіма чудесами моїми, які сотворю серед нього, і після того він відпустить вас. І дам народу цьому милість в очах єгиптян, і коли підете, то підете не з порожніми руками. Кожна жінка випросить у сусідки своєї і в тієї, що живе в домі її, речей срібних і речей золотих і одягу. І ви нарядите в них і синів ваших, і дочок ваших, і оберете єгиптян. Вихід, глава 4. І відповів Мойсей і сказав: А якщо вони не повірять мені і не послухають голосу мого, і скажуть: Не явився тобі Господь, що сказати їм? І сказав йому Господь: Що це в руці у тебе? Він відповів: Жезл. Господь сказав: Кинь його на землю. Він кинув його на землю, і жезл перетворився на змія, і Мойсей побіг від нього. І сказав Господь Мойсею: Простягни руку твою і візьми його за хвіст. Він простяг руку свою і взяв його за хвіст, і він став жезлом у руці його. Це для того, що повірили тобі, що явився тобі Господь, Бог батьків їх, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Ще сказав йому Господь: Поклади руку твою до себе в пазуху. І він поклав руку свою до себе в пазуху, вийняв її із пазухи своєї. І ось рука його побіліла від прокази, як сніг. Ще сказав йому Господь: Поклади знову руку твою до себе в пазуху. І він поклав руку свою до себе в пазуху і вийняв її з пазухи своєї. І ось вона знову стала такою ж, як тіло його.
Якщо вони не повірять тобі і не послухають голосу першого знамення, то повірять голосу знамення іншого. Якщо ж не повірять і двом цим знаменням і не послухають голосу твого, то візьми води з ріки і вилий на сушу, і вода, взята з річки, зробиться кров'ю на суші. І сказав Мойсей Господу: О Господи, людина я не красномовна, і таким був і вчора, і третього дня, і коли ти почав говорити з рабом твоїм. Я тяжко говорю і недорікувати. Господь сказав Мойсеєві: Хто дав уста людині? Хто робить німим або глухим, або зрячим, або сліпим? Чи не я Господь Бог? Отже, піди, я буду при вустах твоїх і навчу, що тобі говорити. Мойсей сказав: Господи, пошли іншого, кого можеш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав: Хіба немає у тебе Аарона брата, левитянина? Я знаю, що він може говорити замість тебе. І ось він вийде назустріч тобі, і, побачивши тебе, зрадіє в серці своєму. Ти будеш йому говорити і вкладати слова мої у вуста його, а я буду при устах твоїх і при устах його, і буду вчити вас, що вам робити. І буде говорити він замість тебе до народу. Отже, він буде твоїми устами, а ти будеш йому замість Бога. І жезл цей, який був перетворений на змія, візьми в руку твою, ним ти будеш творити знамення. І пішов Мойсей, і повернувся до Іофора, тестя свого, і сказав йому: Піду я і повернуся до братів моїх, які в Єгипті, і подивлюся, чи живі ще вони. І сказав Іофор Мойсеєві: Йди з миром. Через багато часу помер цар Єгипетський. І сказав Господь Мойсеєві в землі Мадіамській: Піди, повернись у Єгипет, тому що померли всі, що шукали душі твоєї. І взяв Мойсей дружину свою і синів своїх, посадив їх на осла і вирушив у землю єгипетську. І жезл Божий Мойсей взяв у руку свою. І сказав Господь Мойсею: Коли підеш і повернешся в Єгипет, дивись усі чудеса, які я доручив тобі, зроби перед лицем фараона, а я озлоблю серце його, і він не відпустить народ. І скажи фараонові: так говорить Господь Бог єврейський, Ізраїль є син мій, первісток мій. Я говорю тобі, відпусти сина мого, щоб він звершив мені служіння. А якщо не відпустиш його, то ось я уб'ю сина твого, первістка твого. Дорогою на ночівлі трапилося, Що зустріч його Господь і хотів умертвити його. Тоді Сепфора, узявши кам'яний ніж, обрізала крайню плоть сина свого і, кинувши до ніг його, сказала: "Ти наречений кров у мене". І відійшов від нього Господь. Тоді сказала вона: "Наречений крові за обрізання". І Господь сказав Аарону: "Піди назустріч Мойсеєві в пустелю". І він пішов, і зустрівся з ним біля гори Божої, і поцілував його. І переказав Мойсей Аарону всі слова Господа, який його послав, і всі знамення, що він заповідав. І пішов Мойсей за Аароном, і зібрали вони всіх старійшин синів Ізраїлевих, і переказав їм Аарон усі слова, які говорив Господь Мойсеєві. І зробив Мойсей знамення перед очима народу, і повірив народ. І почули, що Господь відвідав синів Ізраїлевих, і побачив страждання їх, і схилилися вони, і поклонилися.